До нас заїхав довгоочікуваний наборчик, ключі рожково-накидні з тріскачкою. Їх тут в наборі 8 штук. Ви можете їх скрутити та покласти до себе в автомобіль або в себе на роботі на шиномонтажці, чи де ви там працюєте, не знаю. <laughs> Ціна їх 2499 гривень. Тож, кому потрібен цей набірчик, приходьте, адже у нас їх швидко розбирають. Вулиця Кооперативна, 28. Вони вам точно нужні. Просто приходьте і беріть. Також у нас є ще ключі рожково-накидні поштучно, з тріскачкою та без тріскачки, та в чохлах.
Наборах.
Наборах!